Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо, як завжди, грати у світі Витоки Магії. У цьому епізоді ми зробимо дуже імбові заклинання, а які саме ви побачите у відео. У попередній серії ми вийшли на новий рівень окулусу. Це дає нам набагато більше рецептів, ритуалів, чарівництва, крафтів і так далі. До речі, інтерфейс таки, тепер ось такий, тобто він став більше. Також у попередній серії ми вибрали фракцію, і саме перше, що треба зробити, коли ми фракцію вибрали, це зробити їх браслет. В цілому легко крафтиться, мана кристал ми вже знаємо, крафтиться частинка магії теж, а звичайний браслет — це просто е, зразок звичайного браслета та перегрітий вінтеніумовий злиток. Тому не гаємо час і робимо цей браслет. І так, все, залишається тільки створити його. Тепер треба все це накреслити. І все, створюється. Браслет тепер у нас. Що він взагалі робить? Так, мана і на браслет. Так, тобто треба сюди кудись його поставити. Ось. Це чудово. По ідеї, а, заряджається підставкою або тримаючи в руці. А, давайте якось. О, ось. Все. Заряджається він. Якби я не пробував розібратися з цим браслетом, я не розумію, що він робить. Так, в кодексі Аркани є про нього інформація, але тут щось такого пишеться, щось типу, ми можемо отримувати надлишкову ману з якихось частиць, якщо ми коло цих частиць. Але взагалі, де ці частинці, що це за частиці, не зрозуміло. Поки що його у слот з браслетами поставлю, можливо, колись він якось покаже себе, бо поки що я взагалі не розумію, що він робить. Ну, але у будь-якому разі нам треба це робити для того, щоб виконати ось, створіть артефакт вашої фракції на верстаті магічної ткачині, тобто на ось цьому. Звісно, ми можемо і далі йти по виконанню рівнів, тобто перейти на четвертий рівень, потім на п'ятий рівень, але я зараз цього не бачу сенсу, тому що ми в цілому поки що дуже мало контенту споживаємо саме з цим модом. Тобто ми просто в цьому моді виконуємо завдання. Хоча тут дуже багато різних е, ритуалів та різних е, предметів, які нам можуть знадобитись. Тому е, у цій серії я би цим зайнявся. Тому в цій серії ми будемо робити різні ритуали, предмети і так далі. Трохи погрався я з заклинаннями у іншому світі в творчому режимі. І ось що можна вибрати. По-перше, ми зробимо офігенне кайло, і, а також офігенний меч. А також додаткова така скринька, типу ендерчеста, але прямо у інвентарі. Що ж, давайте зробимо спочатку імбове кайло. Для цього, ну, тут нічого такого складного, це снаряд, а також, де в нас тут, а ні, це зверху, порушити. Також додаємо сюди радіус та швидкість і додаємо по максимуму все. Так, все по максимуму. І такі от інгредієнти нам потрібні. Давайте реагенти отримую і зроблю ритуал. Коричневий барвник, як я його не люблю. Добре, що в Mana and Artifice є квітка, яка дає коричневий барвник. Пам'ятаю, десь цю квітку бачив. Ну звісно, пролетівши більше тисячі блоків, знайшов квітку в болоті. А я нагадаю, що болото у мене дуже близько з базою. І додаємо останній предмет, це сам якраз цей рецепт. Я дуже сподіваюся, що через те, що ось тут в мене зачарований арбалет, нічого страшного не буде. Так, е, очищений від порошок і... Так, все працює, слава Богу. І ще зараз, напевно, треба так, малювати все. І ми отримуємо цей заклинання снаряд та порушити. Його головне десь тут не використати, бо буде дуже-дуже погано. А, так, ну спочатку ми йому назву даємо, а також йому іконку даємо. А назва в нього буде, напевно, для Білгорода. Тобто, ну, щоб нормально було, все рушить, Білгород, все таке. А також отаку іконку, дуже символічно. Так. А, де ж його використати? Давайте відійдемо. Ну, ось шахта є, давайте сюди пройдемо і спробуємо. Ось так, ну, погодьтесь, добре воно руйнує блоки, ну це просто, це ж ідеал. Правда, підлагує, коли ми його рушимо. До речі, а конгломерат, якщо...
Ну, напевно, він просто не буде призиватись, от і все. І ось так легко ми можемо знаходити ресурси. Дивіться, а золоту руду він не чіпає. Тобто, напевно, коштовні руди він не чіпає. О, ось і діаманти. Наступне заклинання — це заклинання урону, а тобто ми будемо робити йому меч. Для цього просто закований меч вибираємо, а також вогонь, або можна ще заморозити, можна ще блискавка, але мені показало, що вогонь буде самим тут надійним, самим простим, можна сказати. А також ушкодження по максимуму спочатку меч, а потім, що не може меч тут додати вже, бачите, ми додаємо вогонь. Знову останній предмет — це цей рецепт. Все, тепер беремо очищений вітенієвий порошок і... Ой, не так. Так, потім ось так. Все. Знову ж таки беремо цю палицю і креслимо. І все. Знову ж таки, його треба назвати. Добре, нічого не придумав, тому ви можете в цілому написати е, у коментарях, як можна його підписати. Ну, поки що він буде просто меч. Також іконка в нього, ну, напевно ж, а, там будь-яка іконка, все одно там іконки в цілому і не буде, тому що якщо ми зараз е, правою кнопкою миші тикнемо, то в нас е, нам дасть якраз цей меч. Тому в цілому іконку будь-яку можна брати. І ось так він е, виглядає, б'є і все таке. У цьому мечу всього дванадцять е, урону, це майже як і ця сокира, ну, але, по-перше, він швидше б'є. Звісно, він не настільки імбовий, як ось це заклинання, це я не знаю, це я так винайшов, це, напевно, заклинання, воно дуже імбове. Ще можна його, напевно, буде зачарувати, мені навіть цікаво стало. Давайте до зачарування ми прийдемо. Так, дивимось, його можна зачарувати? Так, його можна зачарувати. Ого, він виглядає. Тобто, а якщо його просто кинути, то як він буде? Ага. Стоп. Його можна якось просто збросити? Так, все збросили. О, ну він так дуже виглядає прикольно. І ось продуктивність три, можливо, з ним і щось інше. Ні, тільки продуктивність три. Ну добре, а, якщо якось пізніше зачарую його прям дуже добре. Ну, але поки що ось такий от меч у нас. Взагалі тут дуже багато цікавих заклинань, от як на... Давайте знайдемо, от, наприклад, політ Ельдріна, я що буду літати, незрозуміло. До речі, це воно Давайте в ритуали сюди зайдемо, точніше не в ритуали, а в чарівництво. І якщо ми бачимо tier три, тут і показується з інших фракцій, але ось наша фракція, ось така у нього іконка. І бачите, у них є магія, політ Ельдріна, і тут ще я бачив виклик. Ну, давайте зробимо те, що я й хотів зробити. Ну, на себе, звісно, тому що це буде як скриня нам і тріщина. Тріщина, це, напевно, типу, вона визиває тріщину, в яку можна щось а, положити. Тобто така потойбічна тріщина. Знову ж таки рецепт, знову ж таки ритуал арканів, порошок, і дивимось на рецепт. Дивимось. І зараз знову ж таки ці всі предмети зберемо. І залишається тільки поставити рецепт. Далі, по ідеї, все починається. Вже підготовлюю палицю. І все, ми отримуємо заклинання, знову ж таки його називаємо. Це заклинання просто буде скриня, тому що це скриня. І який йому, ну, напевно, щось по типу... Ну, давайте щось типу такого. Все, створюємо. І тепер, по ідеї, якщо ми нажмемо, то ми так, відкриємо тут навіть більше, ніж скриня. Тут як двійна, напевно, скриня, тому що шість цих. І сюди щось можна вложити. Потім все. Ідеально, можна його і забрати, а то я зараз думав, все, пропадуть мої ресурси. Ну і все, це типу у нас такий ендер, ще одна ендер скриня, тільки можна навіть не ставити саму скриню. Ну а на цьому все, така дивна серія вийшла. Тут ми по факту тільки е, робили ці ж заклинання, та і все. Якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку, також подивіться попередні відео, а також і нові. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.